Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами Марина Саркісян, художниця, майстер петриківського розпису і декоративного мистецтва та української каліграфії. Сьогодні хочу вас познайомити з цікавими мальовочками з петриківського розпису і написами-побажаннями, написаними рутенією в цікавому авторському челенджі «Віртуозна кошачка.
Квіткові обереги».
Зараз я вам покажу їх. Мальовочка має свою кольорову палітру і написи створені особисто, щиро і від душі. Кожним з вас ви будете писати це на челенджі. Я намагалася вам тут відтворити повністю мальовочки кошачим пензликом. Для чого? Для того, щоб ви відпрацювали цю техніку і потім могли використовувати для своїх робіт. 7 днів, 7 мальовочок. Тому ми разом з українською платформою Open Art Academy і її куратором Світланою Шиль щиро вас запрошуємо на наш ефективний, корисний, дуже цікавий і потрібний кожній людині і кожному майстру-початківцю такий челендж, як «Віртуозна кошачка». Тому запрошуємо вас поринути у цей цікавий і чарівний світ декоративного мистецтва. Всім гарного дня, успіху і до зустрічі! Будемо дуже раді вас бачити на нашому челенджі і щоб ви малювали разом з нами. Тому до зустрічі, дорогі наші друзі! Чекаємо кожного з вас!
Сьогодні хочу вас познайомити і показати вам цікаву та важливу техніку в петриківському розписі, як малювання кошачкою або котячка, як її називають. Кошачка є найважливішим інструментом в петриківському розписі, який відрізняє його з-поміж інших розписів. Разом з Open Art Academy ми розпочинаємо челендж, дуже цікавий, дуже насичений і красивий, під назвою «Віртуозна кошачка». І запрошуємо вас приєднатися до української краси декоративного мистецтва і рутенської абетки, в написах яких ви зможете написати щирі побажання миру і перемоги, віри, надії, життя, щастя і добра, сили і волі, мрії, ніжності і краси.
Моя земля, мов калинове гроно, моя земля в мені джерельцем б'є, вона мене руками трав пригорне, щоб я відчула, в мене мати є.